Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І тема нашого сьогоднішнього уроку – відношення площ подібних фігур. Для початку, щоб зрозуміти, що являє собою ця тема, давайте розглянемо ось таку задачу. На засівання клумби, що має форму трикутника, Тетянка витратила п'ять грамів насіння. Потім облаштувала ще одну клумбу такої самої форми, тобто у вигляді подібного трикутника, але зі стороною удвічі довшою від відповідної сторони першої клумби. Скільки ж насіння знадобиться для засівання другої клумби нашій Тетянці? Для того, щоб розв'язати таку задачу, потрібно дізнатися, в скільки разів площа другої клумби буде більша за площу першої, тобто знайти відношення площ подібних трикутників. Але ми не можемо знайти площі цих трикутників, бо нам за умовою задачі жодного із параметрів нашого трикутника, ані сторони, ані якоїсь іншої висоти, проведеної всередині цього трикутника, не задано. Чи можна в цьому випадку знайти відповідно значення і розв'язати дану задачу? Відповідь очевидна, і цим ми будемо займатися з вами сьогодні. Відповіддю на дане питання буде теорема про відношення площ подібних трикутників. І звучить вона наступним чином. Площі, да, відношення площ подібних трикутників дорівнює квадрату коефіцієнта подібності. Давайте пригадаємо, коли ми з вами говорили про подібність трикутників, ми говорили, що подібними є трикутники, у яких відповідні сторони пропорційні. Що це означає? Це означає, що одна із сторін більша в певну кількість разів по відношенню до іншої, і це співвідношення спостерігається для всіх сторін нашого трикутника. Тож, давайте уявімо собі, що ось у нас є клумба, да? Одна і є клумба друга. Давайте позначимо, це буде клумба перша, це буде клумба друга. Відповідно, ми не знаємо сторін цієї клумби, але позначимо, площа першої клумби буде ес один, площа другої клумби буде ес два. Очевидно, що площа другого трикутника буде більша за площу першого трикутника, але так як ці два трикутника подібні, то між ними є коефіцієнт пропорційності К, який буде вказувати, в скільки ж разів більша сторона другого трикутника по відношенню до першого. Виходячи із цього, ми можемо записати співвідношення, яке буде відповідати теоремі про відношення площ подібних трикутників. Тобто більша площа поділити на меншу площу є не що інше, як коефіцієнт пропорційності, який піднесено до квадрату. І саме використовуючи цю формулу, ми з вами і зможемо розв'язати ряд задач, які були схожі на ту, яку необхідно було розв'язати разом з Тетянкою. Отже, тепер давайте порозв'язуємо задачі на цю тему.
І задача під номером один на вашому екрані. Значить, на рисунку один знайдіть площу трикутника О М А, давайте я його заштрихую, це площа ось цього маленького трикутника, якщо Н Б сторона дорівнює три М А. Тобто, дивіться, у нас є з вами відповідно відповідні вибачте, подібні трикутники О М А, це маленький трикутник, і великий трикутник О Н Б. В ньому сказано, що сторона Н Б, яка відповідає, да, відповідна стороні М А, в порівнянні з нею збільшена в три рази. Значить, перше, що ми можемо визначити з умови задачі, що коефіцієнт подібності зараз дорівнює три. Все, основне, що необхідно для розв'язання даної задачі, у нас є. Значить, давайте позначимо площа великого трикутника О Н Б. Трикутника О Н Б ми позначимо як С два, тобто більша, да? А площа маленького трикутника О М А, яку нам треба знайти через С один. Відповідно до нашої теореми, відношення більшої площі до меншої площі, тобто відношення нашої площі великого трикутника О Н Б до маленького трикутника О М А є не що інше, як коефіцієнт пропорційності, який ми встановили в квадраті, тобто буде дорівнювати три в квадраті або дев'ять. Так як площа великого трикутника у нас за умовою задачі сказано тридцять шість, значить дорівнює тридцять шість, поділити на х, де х це буде наша площа, яку нам треба встановити нашого маленького трикутничка О М А. Відповідно, звідси площа нашого маленького трикутника О М А буде дорівнювати тридцять шість поділити на дев'ять, тобто в дев'ять разів менша, відповідно буде чотири сантиметри квадратних. Все, задачу розв'язано. Наступна задача. Середня лінія відтинає від даного трикутника трикутник із площею вісім сантиметрів квадратних. Знайдіть площу даного трикутника. Давайте уважно розглянемо малюнок. Значить, у нас є трикутник А Б С. Через середини його бічних сторін А Б і Б С проведено лінію А один С один, яка є середня лінія трикутника. І одразу пригадуємо, що являє собою середня лінія трикутника. Це лінія, яка йде паралельно до третьої сторони і дорівнює її половині. Тобто співвідношення між стороною А С і А один С один в два рази йде. Значить, А С дорівнює два помножити на А один С один. Звідси ми одразу з вами можемо встановити коефіцієнт подібності, тому що трикутник А один Б С один і наш великий трикутник А Б С подібні. Відповідно, Звідси коефіцієнт подібності по сторонам ми визначаємо дорівнює два. Тепер, якщо площа меншого трикутника, ось цього, у нас дорівнює вісім сантиметрів квадратних, а треба знайти площу більшого трикутника, то площа більшого трикутника А Б С відноситься до площі меншого трикутника А один Б С один як коефіцієнт подібності в квадраті. Підставляємо числові значення. Площа трикутника А Б С нам треба визначити. Площа маленького трикутника вісім, коефіцієнт ми з вами визначили два, два в квадраті чотири. І тепер з цього співвідношення ми з вами знаходимо площу даного трикутника. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два сантиметри квадратних. Ось таким чином, використовуючи теорему, ми знайшли, чому дорівнює площа великого трикутника через середню лінію, пригадавши, що вона дорівнює половині основної сторони. Наступна задача. На рисунку прямі М О і К H, які перетинають сторони кута А, паралельні. Тобто, знову таки, пригадуємо, ми з вами в цьому навчальному році вчили теорему Фалеса, яка говорить, що якщо, да, паралельні прямі ми проводимо на сторонах кута, то вони відсікають на одній стороні пропорційні відрізки, а отже і на іншій стороні також пропорційні відрізки. Звідси ми можемо з вами, уважно розглянувши наш малюнок, нас просять попрацювати з трикутниками А М О, А М О – це ось цей трикутник, і відповідно трикутник А К H, тобто більший трикутник. Знову таки, враховуючи теорему Фалеса, ми можемо стверджувати, що трикутник А М О і А К H подібні. За умовою задачі сказано, що площа великого трикутника А К H А К H дорівнює сорок вісім сантиметрів квадратних. Далі сказано А М дорівнює чотири сантиметри, М К дорівнює два сантиметри. І тепер, відповідно, нам треба якимось чином, да, щоб скористатися теоремою про подібність площ, необхідно встановити коефіцієнт подібності між сторонами наших подібних трикутників. І ще раз давайте запишемо. Трикутник А М О подібний до трикутника А К H. Значить, пригадуємо, сторона А М одного трикутника меншого подібна до сторони А К великого трикутника. Сторона А М за умовою чотири сантиметри. Сторона А К, давайте уважно розглянемо, ось ця, вона складається із двох відрізків, чотири плюс два, значить буде шість сантиметрів. І тепер знаходимо відношення більшої сторони до меншої сторони.
Буде шість четвертих, можна скоротити на два, буде три других. І це буде наш коефіцієнт подібності. Тепер пригадуємо за теоремою площа більшого трикутника А К H поділити на площу меншого трикутника А М О є коефіцієнт подібності в квадраті. Звідси нам і треба знайти площу трикутника А М О меншого. Вона буде визначатися як площа більшого трикутника А К H поділити на коефіцієнт подібності в квадраті. Все, площа більшого трикутника сорок вісім, коефіцієнт подібності три других, підставляємо, шукаємо числове значення. І таким чином отримуємо в числах площа трикутника А М О дорівнює сорок вісім поділити на три других в квадраті. Значить, сорок вісім поділити три в квадраті дев'ять четвертих, або перегортаємо дріб, буде сорок вісім помножити на чотири, поділити на дев'ять. Ну, так підібрали числа, що сто дев'яносто два на дев'ять націло не ділиться, тобто можна виділити цілу частину. Так, буде двадцять одна ціла одна третя сантиметра квадратних. Ось таким чином ми розв'язали і цю задачу. Так, наступна задача. На рисунку два відрізки А М і К Б перпендикулярні до прямої О К. Тобто ось тут у нас прямий кут і ось тут у нас прямий кут. Далі О А дорівнює десять сантиметрів, О Б, я його позначу, ось він на малюнку, дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Знайдіть площу трапеції А Б К М. А Б К М – це ось ця трапеція, яка нас цікавить. Якщо площа трикутника А О М двадцять чотири сантиметри, тобто площа ось цього трикутничка, давайте я його замалюю, у нас буде двадцять чотири, давайте так, площа двадцять чотири сантиметри квадратних. Це для нашого трикутника, ну, я краще зроблю навіть ось так, да, напишу всередині. Ось так, площа дорівнює двадцять чотири. І тепер площу ось цієї трапеції нам треба визначити. Що робити в цьому випадку? Знову таки, перше, давайте уважно розглянемо малюнок сам по собі. Він складається із двох подібних трикутників. Тобто трикутник менший, це відповідно у нас трикутник А О М, А О М, ось він, да? І відповідно більший трикутник, це відповідно Б О К, Б О К є подібними. І, відповідно, в ньому, давайте подивимось уважно, якщо ці дві прямі перпендикулярні по відношенню до третьої, то, значить, за ознакою вони між собою паралельні. Тобто А М у нас паралельно до К Б. Відповідно, звідси ми випливає теорема Фалеса, що відрізки О А і О Б будуть пропорційні. Значить, звідси ми можемо написати, що відношення більшої сторони О Б до меншої сторони А О А є коефіцієнт пропорційності К. Значить, в нашому випадку більша сторона п'ятнадцять, менша сторона десять. Відповідно, коефіцієнт пропорційності у нас буде три других. І тепер, щоб знайти площу трапеції, дивіться, можна знайти площу великого трикутника, відняти площу маленького трикутника і залишиться якраз площа трапеції, бо наша геометрична фігура розбита на дві частини, да, і можна таким чином знайти. Значить, давайте спочатку знайдемо площу нашого великого трикутника, відповідно, Б О К. Значить, площа трикутника Б О К більшого відноситься до площі меншого трикутника А О М як коефіцієнт пропорційності в квадраті. Звідси площа великого трикутника Б О К буде визначатися як площа маленького трикутника помножена на коефіцієнт подібності в квадраті. Площа маленького трикутника у нас задано двадцять чотири сантиметри квадратних. Коефіцієнт подібності ми з вами визначили три других в квадраті, це буде дев'ять четвертих. І площа у нас отримується тридцять шість сантиметрів квадратних. Значить, тепер дивимось, площа великого трикутника тридцять шість, площа маленького двадцять чотири. Щоб знайти площу нашої трапеції, яку нас просять знайти А, Б, К, М, треба від площі більшого трикутника Б О К відняти площу меншого трикутника А О М. Тобто тридцять шість сантиметрів квадратних мінус двадцять чотири сантиметри квадратних і отримується дванадцять квадратних сантиметрів. Це буде площа нашої трапеції, яку нас просили знайти. І ще одна задача, яка стосується подібних трикутників і периметра цих трикутників. Площі двох подібних трикутників сімдесят п'ять і триста метрів квадратних. Периметр першого п'ятдесят чотири метри, знайдіть периметр другого. Значить, для початку давайте пригадаємо, яке співвідношення взагалі між периметрами, між площами ми з вами щойно з'ясували, да, що коефіцієнт подібності в квадраті. А що стосується периметрів, коли ми з вами розв'язували задачі, які пов'язані з подібністю трикутників, у нас були схожі задачі, де треба було визначити периметр одного із подібних трикутників, якщо периметр іншого заданий. І там у нас було, що відношення більшого периметра до меншого периметра є просто коефіцієнт подібності К.
В нашому ж випадку про площі ми сказали, відношення більшої площі до меншої площі є коефіцієнт К в квадраті. Ось в чому різниця між цими поняттями. І тепер давайте подивимося. У нас є дві площі, так, сімдесят п'ять і триста метрів квадратних, і відповідно триста поділити на сімдесят п'ять, ми отримаємо з вами чотири, це буде наш коефіцієнт подібності в квадраті. Звідси коефіцієнт подібності буде дорівнювати корінь із чотирьох, тобто два. Все, коефіцієнт подібності два. Тепер відношення більшого периметра до меншого, це якраз буде наш коефіцієнт два. Давайте тепер уважно починаємо, почитаємо. Площі двох подібних трикутників, значить сімдесят п'ять і відповідно триста. Да? Значить, менший у нас має периметр п'ятдесят чотири, значить, ось це у нас п'ятдесят чотири. Треба знайти периметр більшого, значить, периметр більшого трикутника, щоб знайти, треба помножити на коефіцієнт подібності, значить, буде сто вісім сантиметрів. Все, ось таким чином ми з вами розв'язали і цю задачу. І наостанок хочеться розказати про теорему Піфагора або її класичне формулювання, яка базується якраз на площі фігур. В загальному випадку площа квадрата, який побудований на гіпотенузі прямокутного трикутника, дорівнює сумі площ квадратів, побудованих на його катетах. Тобто, якщо ми візьмемо прямокутний трикутник із сторонами А, Б і С, то, відповідно, площа ось цього великого квадрату, давайте позначимо її як ес один, вона буде дорівнювати площі двох квадратів ес два і ес три, які побудовані на сторонах цього трикутника. Тобто ес два плюс ес три буде дорівнювати ес один. На цій основі, будемо так казати, теж є задачі, які розв'язуються, опираючись на це. Ну і декілька цікавих фактів на остачу. Ви, мабуть, чули такий вираз, як Піфагорові штани на всі боки рівні. Да? Чому? Тому що ця картинка, якщо дивитися з ось такого ракурсу, то нагадує як штанці. Да? Якщо її перегорнути догори дригом, то може нагадувати як сорочку, і тоді перефразується, хто в сорочці Піфагора, піднесіть руки вгору. Да? Або навіть, бачите, можна, в залежності від того, якої конфігурації взяти цей прямокутний трикутник, можна домальовувати різноманітні шаржі. Ну, це знову-таки робиться для того, щоб ви краще запам'ятали її формулювання. Запам'ятовуємо, тому що інколи, ще раз нагадую, в геометрії є задачі без знання конкретної точної теореми, ви просто її не розв'яжете. Тож, запам'ятовуємо, якщо треба визначити площу, наприклад, квадрата, який побудований на гіпотенузі прямокутного трикутника, то його площа дорівнює сумі площ квадратів, побудованих на його катетах. Ну, а на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні і до наступних зустрічей.